Вітаю вас, друзі, з вами Олексій Зінчук Подкаст, і я хочу з вами поділитися інформацією, котра вас шокує. Зараз переходимо на Українську правду. І це скандальна стаття, котра от вийшла ось-ось недавно. І це розказує про просто це реальний зашквар. Ви розумієте, що навіть не треба ніяких мати розвідників, не треба ніяких мати шпигунів в країні. Що виходить? Що наші податкові органи, сайти, котрі мають реєстри і доходи щодо заводів, фабрик, юридичних, приватних осіб, вони, як кожна компанія, подає фінансову звітність до Державної податкової служби ДПС. І, звісно, дивлячись на все, це все стає публічно. І наш ворог може просто зайти і подивитися, що до чого, яким чином, і взяти інформацію, взяти GPS-координати відповідно того чи іншого об'єкту. Наприклад, я тут підготував, от дивіться, довідка про доходи. Можна, як я вам скажу, рідненькі, можна взяти так, от купити також на інтернеті всі ці номери, все, щоб провірити щодо громадян, щодо фізичних, юридичних об'єктів, щоб, наприклад, знати, скільки вони заробляють. Це все продається на глибинному інтернеті, і це, ну, коштує там 5, 10, 20 доларів. І я хочу вам сказати, що от зробити запит за допомогою десь злитої бази даних і провірити того чи іншого громадянина чи завод, це просто, ну, нічого не займає. Тим паче, що це подання запиту одна хвилина, вартість безкоштовна. Будь-який громадянин України може це зробити. Це реально, я вам хочу сказати, це реально прикро, тому що з такої умови можна знати, де, хто, як живе. І знаєте, от я хочу сказати наступне, що це не то, що я там зливаю якусь інформацію, це все нашим ворогам відомо. Просто відомо. Вони це знають, вони цим користуються. Я навіть не уявляю, знаєте, ну, ще будуть такі умови, що, наприклад, дадуть нам ці F-16, і якесь товариство буде обслуговувати, і потім буде показувати, що там десь у Рівненській області десь щось стоїть, і він там починає, типа, отримувати контракти, чи заплатив, чи отримав гроші. Це все відомо. От прямо зараз можна це дізнатися. Потім подивитися, хто, яким чином, всі реєстри є. Це просто, ви знаєте, не треба мати шпигунів. Відповідно, так от, вебсайту Прозоро, це дуже гарний вебсайт, це гарна така платформа, але під час війни це, ну, це просто майданчик, щоб дізнатися, куди прилетить наступний шахед, чи балістична ракета, чи якась крилата ракета. Тому що, дивіться, вартості великі. Да, зрозуміло, що, наприклад, відділ освіти Байковецької сільської ради, а потім регіональний центр. Давайте подивимося, де що пов'язано з армією чи з поліцією. Окей, Державна служба з надзвичайних ситуацій і Національна гвардія. О, давайте Національна гвардія, товариство, Аспектс, Техкомплект. Окей. І ви розумієте, і зразу відомо, що хтось отримує від уряду на армію ці гроші. Я вам хочу сказати, я не знаю, чи сюди прилітало, чи не прилітало. Я знову ж таки, я хочу сказати, що це не то, що я там зливаю інформацію, це є доступності. От прямо зайшов і дається все буквально без обмежень. Дивіться, от і все. Відома адреса, будинок, що до чого, і все. І то, ви розумієте, і після цього, виходить, як ситуація трапилася в Дніпрі, чи в інших великих містах, чи маленьких селищах, коли йде, що просто прилітають ракети в житлові якісь будинки. Це по тій причині, тому що вони мають буквально все. Вони хочуть знищувати всі цих директорів, чи це, можливо, там якийсь склад був, чи щось таке. І все. Оце відкрита база даних. Це просто відкрита база даних. І за допомогою цього вони мають можливість дивитися, хто отримав, що отримав, яким чином це прозоро, це реєстр. Знаєте, що саме цікаве, тому що, наприклад, депутатам закрити, типу, ми не можемо бачити, але такі критичні інфраструктурні об'єкти, вони всі відкриті. Це просто сюр якийсь, це нереально, що так може бути, але це в мене немає слів. Я розумію, що так от клоуни прийшли до влади. Я не розумію, як це так могло бути, щоб ну, та ситуація, яку ми зараз маємо, це просто повинна мінятися влада. Вони повинні піти, тому що якщо вони не підуть, це Україна, ну, вона перестане існувати. По тій причині, тому що якщо кожен може так зробити, не то що кожен, а ворог може зробити, дізнатися буквально всю інформацію. Не треба навіть ходити, не треба запускати якісь там агентів чи щось такого. Коли все готово, все відомо, як я от щодо цих. Хто скільки отримав, так от спецтехкомплект. Рідненькі мої, це просто шокуюче. І розумієте, і в даній ситуації я хочу, щоб ви також завітали на веб-сайт Радіо Свободи, там також про це написано, і також Української правди, тому що вони ну, <laughs> просто говорять те, що, ну, це, я не знаю, на голову не одінеш. Все відомо, все відомо, не треба нічого робити, нічого не треба взламувати.
Особисті дані, всі ці номери, все можна купити на глибокому інтернеті. І це все дуже доступно. І в таких випадках, шановні друзі, я не знаю, це, ну, майже неможливо, тому що перемогти їх, тому що вони знають всі наші, як то кажуть, дані і знають наші всі адреси, тому що вони захотять, таким чином можуть направити ракету. Ну, так і вони і роблять. Оці всі 200 шахедів, котрі йшло от буквально недавно на днях, то це звідки вони будуть координати? Звідки вони знають, скільки стільки багато направляти? Звідки? Це буквально звідси. Ось, будь ласка. Коли все є по реєстру, все є, хто які гроші отримав. Саме головне, що депутати не показуються. Це саме прикро.